Друзі, добрий всім ранок. У нас стає сонечко, але був заморозок. Бачите, все біле на городі, травичка вся біла. Я подоїла ласуньку, зараз буду випускати курей. <clears throat> Коровка поки буде стояти у сараї, я її накормила, дала сіна їй, водички вона щось не дуже пила. От. А дерті кабак їсть. Молочка дала, як завжди. 6,5 літрів вона утром зараз дає. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Ось, ось, драчун йде. Драчун. Не дає другим петухам з курями гуляти. Не дає. Ось бігуть мої красавчики. Курочки і петеньки. От. Водички їм налила, бо водичка попришерхала у цей пришерхла. Вчора тут визбирала всі качани. Вчора трошки нових воно накидали. Ну нічого, виклюють, я й ті соберу і спалимо. Вчора одне відро спалила, сьогодні, видно, сонечко встане. Тут я не знаю, як з цих дерев, а горіх буде опадати, бо і виноград, воно листя примерзли всі. Сьогодні бравенький був заморозок. От, все попримерзало. Буде горіхопад. <laughs> Листопад буде. Я так оце мені подобається, як мороз стукне, і тільки сонце вийде, і починають листя падати з горіха. І тут у дворі в нас купа листя, купа роботи. Сьогодні, мабуть, я не знаю, поїдемо на кладовище, чоловік казав. Щас, кексик, щас, і тобі принесу снідать. Да, мій хороший, вже всім дала, один ти залишився. Зараз принесу, побалакаю, язиком потрендю. А квіти мої теж примерзли. Мої красунчики, цвіточечки мої. Ось я бачили сиреневі, зараз вам покажу, розцвітають. Ось такі гарненькі. Ось такі ось красунечки мої. Ой. Але це ж мороз, ну може він тут під деревом їх не зачепить. Біленькі, такі гарні. Красота. Око радує. А жовті взагалі красотіще, люблю дуже жовті. Вони хоч і невеликі, але пахнуть і такі красиві. І там далі ото білий кущик. Ну, цей год вони не дуже, тому що була ж засуха, ви ж знаєте. Треба гладіолуси срочно викопати, бо вони отпадуть стебельки і не буду бачити де. От таке в нас, друзі, все гарне. Горіх наш. Я його собрала і повикидала. Вивезли на смітник, тому що його не можна вдовбати.
А з того горішка ось, що за хатою, він молоденький, ті хороші горіхи. Зібрала трохи там з десяток. І хорошо вони ми з чоловіком з'їли. От. Таке у нас робиться сьогодні, друзі. Що ж таке, рижик? Молока випросив, уже видно попив. Прийшов сьогодні, бачите? Пропажа прийшла. Він оце то убіжить. Кс-кс-кс. Іди, красунчик, покажись, який ти гарний. Да, да. Ой, друзі, що щас. Ой. Ой, чихнула. Щось <laughs> чих на мене напав. О, побіг опять, опять. Побіг до молока. Опять побіг до молока. Ну, а курочки мої. Ой, щось в мене в носі круте. Вчора щось таке було состояние, що хотіла я, як вроді заболіть. Прихворати, но випила таблетку. Не знаю, чим воно закінчиться. В носі круте. От, а зараз на градуснику плюс 2 всього-навсього у нас. Так, пішла я давати кексу їсти, бо він, бідний, хоче снідать. Каже, ходе, ходе кругами, а їсти не дає. <laughs> Ось тільки сонечко присвітило і горіх почав осипатися. Падають листя, ірга вже. Це сьогодні браво попадає листя з горіха. Я ж кажу, це ж тільки сонечко вийде і пішло. Лісточки почали шелестіти. Красота. Просто гарно. І показую вам красоту, і кекс хльопає, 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 <laughs> снідає. Снідай, снідай, мій хороший, я пішла. Пішла теж щось треба сніданок готувати, бо нема нічого. Даже і не знаю, що його, якусь кашу ставити варити. Так що, друзі, отакі справи у нас сьогодні вранці. Так, ну я вам не показала, ось плюс 2 у нас все на все. Так, друзі, сьогодні на сніданок у нас геркулесова каша, наші овочі вже останні. Ну, не геть останні, помідори там ще спінуть, перчик, огірочки вже немає. По яєчку. І хлібчик вчора вечором, який я спекла. Так що всім смачного.
Снідаємо. Дивіться, друзі, падає листя з горіха вже в дворі, скільки нападало. А ми зараз будемо їхати на кладовище. Обкосимо могилки на зиму, поприбираємо. Воно у кекса скільки вже листя нападало. Да, кекс? Падає потихеньку. Ну, невеликий був мороз. Якби був величенький, то б воно все б осипалось за день. А так не дуже. Так, друзі, ну ось ми поприбирали. Це мого чоловіка батько, це мій свекор. Синенко Віктор Степанович, у 2007 році він помер. 34-го року народження. Це бабушка Марія, ще я застала. І Людочка вже в нас була, вона в 91-му році померла. Дуже хороша була бабушка. Це бабушка мого чоловіка. А це братик Толечка наш у 2018 році загинув. Ой, він був інвалід дитинства, запала земля. Приїдемо тут будемо робити, бо це ж вже видно впала труна. Треба тут трошки підправити. Ну все, їдемо на слідуще кладовище і ще на одне, де мій батько похований. Так що, друзі, все, поїхали, бо время йде. Ще тут ми трошки обробили тітку, воно, і діда ще одного, бабушкиного брата, і ще одного дядька. Так що тут оце у нас багатенько могилок. Так, тут покосив Вадік. Вадік — це його бабушка з дідушкою Лазоренко по матері. Це мої свекрові батьки. Дід Петро, я не застала його, а бабушку Таню застала, пам'ятаю. Все чистенько, все гарненько, поїхали до батька. Так, ну ось Вадим покосив і в батька. Він мені рідний батько, це мій отчим, але мені було 3 рочки, як зійшлась мамка з ним. Хороший був. Він для мене батько рідний. Я, в общем, не буду багато розказувати. Для мене він був добрим. 20 років, як його вже немає, молодим він, такий, як мій чоловік, навіть молодший помер. Ну, так сталося в житті. Ще б жив би та жив би. Так що, друзі, мій брат менший сильно на нього похожий. 47-го року він народження. Оце в березні було 20 років, як його немає. Треба пам'ятник. Весною постараюся пам'ятник замінити, бо, бачите, почав тріскатися зверху. 20 років простояв.
Ах, царство все небесне нашим рідним, усім. Ну, давай, батько, до весни. Пока. Так, ось їдемо мимо складовище та дом бабусі Тетяни і діда Петра. Ну, тут живе друга жінка. Так що, а там річка далі. Дорога.
Це до корови, понятно.
Додому, додому, це ткачі, а це ж Світка Заріцька, що люди купили із Митрофановки.
Це...
А тут
А тут ось геть хат
По телятку
вирубали.
немає.
заходьте.
А, десь наша тут телятко, тьолочка чи держить,
Да, 2
Та вже вона,
чи ні.
года назад. Воно станція накрила.
Вже корова, мабуть.
якщо держить, то вже корова.
Воно, дивись, там є?
Не знаю, не бачу.
Пасеться.
Не видно.
Ніхто не пасеться.
Там хащі не видно.
А всі страхові. Ну то що одна хата осталась.
Хати, а такий дом тут був. Це ж ця жила, як її.
Така вуличка красива була.
За клубом такий дом був хороший.
Ні, тут такі красиві дома були.
Дома такі,
А це теж
Там, там.
все розвалили.
так, а отам около
Що там по той стороні?
Ну да.
Заріцьких дом новий, Лещенків стояв.
Воно. Скоти не пасуться.
То
Як ми тут жили, так тут така вуличка ще була, куча домів.
красиво. Воно там чорна коровка
Воно, там дивись, є?
Ага, а ну. А ото яке.
Твоя?
Невелика, ото, пожалуй,
Це не твоя?
А чого вона невелика
і ваша.
Ти чорну було діло?
наша? Наша велика.
І
Да.
Чорну ж було.
їх і кози були. Ото видно її.
Чорна. Може, вона й пасеться.
Та.
Вона геть чорна
Да, да.
А
Воно не,
була.
коли це було?
не корова,
Це,
Одні сіськи тільки
не корова, а
це два
біленькі.
тьолка,
роки назад було.
Ну да.
то видно, що воно що то.
А там одне лежить воно ще чорне.
На трави було.
Лежить воно ще одне чорне.
Ну що, дядько, не знаєш, що дядько?
Може, і вона оце лежить.
Що дядька, знаєш?
Кого? Якого дядька?
Все, знімай.
А, привіт. <laughs> Махає.
Не знімай же.
Кого я должна знімати?
Віктора.
А, ладно.
Ти його бачила?
Він мене не бачив в окно. Він тобі ж махав. А ти махав йому?
І я рукою махла, а не знаю хто.
А, понятно.
Все попереміняло, все попереміняло.
А це ж Марюхи тут жили. А хто ж тепер тут? Той же купив у них, да?
Ну, з дядько ходить. Ну, вона не бачить, люди там ходять які.
Що? Не бачу. Тут твоя коса мені не дає знімати.
Та нема коси.
Ну, а це ж, ну, Левандовська згоріла вона ж усередині, а так стоїть.
Левандовський же.
Ото цей дом згорів?
Да, і мати гуляли Новий год, справляли дівки, і порозходилися, валянок чи що зайнявся, і вона тут.
А. А. О, Господи. Понятно.
Ну, один син тільки що став.
А цей дом строїли, строїли, ще ми тут жили.
Ніхто не построїв.
І ніхто не построїв, закинули.
Це ж
Що це ж таке?
Так тут же ще ж і білий дом отой строила твоя одноклассница. Помнишь? З білого кирпича, що я з батьком на інкубаторній з нею работала.
Розібрали. Розібрали, значить. Це Малюхіна все.
А, це ж ми ходили,
А, та хтось живе чи ні? Чи продали, чи ні?
Не знаю.
ми ж ходили, як купити.
Тут живе вроді так. Чи ні?
Ну да.
Ну, мені не понравилось, щось там по
Та ні, вроді хтось живе, мабуть.
Та ніхто не живе.
коридору.
Як було, так все й закинуте є.
Ну тоді. Значить, ніхто не живе.
Ай, ладно, я що
Віра
Тобі контент нас знімай.
знімаю?
Беднарочка, онучка тут живе.
<laughs> Знімаю. Люди скажуть, показує нам вулицю, нам не цікаво.
Я топтала хату тут, топтала.
Це все цікаво.
Ну, я там написала, що я для родичів знімаю, вони ж їм хочеться побачити, де вони тут. А ось це тут здоровий дом був, де ти казав, на свадьбі гуляв, вже й дому нема.
Це ж Галя, Галя, що хоче.
З окнами.
Ага.
Воно дом Романий, який дворець там.
Да.
Ага, ну да, там красивий у нас воно.
А тут заросла вулиця геть.
Та нема як знімати.
Романий дворець.
Кругом дерева зарощі.
Чого?
А ну, чому ж ті?
Ну, що я тут буду Ну, а це вже ми виїхали на нашу вулицю та їдемо ми додому. По нашій вулиці Зарічній. Приїхали ми, друзі, додому. Чоловік пішов по корову, бо вже час. Бігом ми спішили з кладовища. Я накришила бігом корові приманки, а воно відро кабака. От. Узнала, звісно, не дуже добру звістку на кладовище знакомої, що, в общем, наших свояків загинув син на війні в нашій Новопражській громаді. Так що такі справи, друзі. Добрий вечір, друзі, глядачі мої. Ось знову прийшла поспілкуватися з вами. Отак уже майже пройшов і день. А, ще подоїти мені ласуньку у 8 годин вечора. І тоді відпочивати вже. От. Сьогодні ми трошки попрацювали, і ви знаєте, приїхали оце з кладовище, та й заморилася, подоїла коровку в обід та й лягли з чоловіком відпочивати. Трошки геть я задрімнула, і в началі п'ятого я встала. Пішла управлятися, і чоловік теж встав, пішли управлятися, а вже почало і темніти, якось хмарно на дворі. Кажу чоловікові, треба фонарик корові на лоба. Кажу, щоб вона паслася, бо <laughs> кажу, вона не успіває напастися, але там трави немає, так ходить гуляти. Він її додому пригнав, то вже темно майже було. От. Так, в хаті натопили тепленько, хорошо. Значить, ви мене там питає одна жіночка, щоб я розповіла, як я роблю овочеве рагу. Добре, я розповім. Якщо з одних овочів у мене були, значить, баклажани, перець, помідори, цибуля, морква, значить, у мене такий казанок.
І я все по черзі ріжу. Цибулю на чверть кольцями ріжу. Значить, наливаю олії десь із пів стакана. Туди ложу, значить, цибулю. Трошки потомиться цибуля, стане така, як прозрачна. На терку тру моркву. Все в произвольному, скільки хочете, 2-3 моркви, 4 цибулі так само. Всього багатенько. Скільки є у вас, скільки ложите. Щоб в каструльку ж помістилося, воно потім утушиться. Значить, перше ложу цибулю. Цибулька тушиться, я знову вам повторяю. Тоді, значить, моркву я тру на терку. Можна і різати моркву, як хочете, ну я тру на терку. Ложу туди моркву, тушиться потихеньку це все на олійки, на повільному огні, не сильно на великому. Тоді, значить, туди ложу баклажани. Я шкурку не чистила. Ну, якщо шкурку очистити, їх потім буде просто не видно у ікрі. Вони розпадуться і не буде їх видно. Значить, баклажани, тоді кладу перець. І оце так, минут 10 потушилося, ложу слідуючі овочі, слідуючі. І тоді ложу помідори, просто ріжу, ні чищу, ні шкурку, нічого. Ріжу на такі дольки і все туди. Трошечки додайте водички, щоб воно це все ж не піджарилось там на олії, все не згоріло. От, і все тушиться, воно дасть свій сок. Тоді по вкусу ложите цукру, ложите солі і все це тушкуєте, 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 коли воно вже все стушкується, такий сок появиться красивий. І вимикаєте, і в кінці додаєте часнику. І накривайте, перемішайте і накрийте кришкою. Воно постоє, воно що гаряче дуже смачне, що холодне дуже смачне. От. А якщо з м'ясом я готую рагу, з картошкою, з капустою, то, значить, то так само в цей казанок ложу кусочками м'ясо, любе, яке у вас є, ну, курятина чи свинина, чи, ну, будь-яке м'ясо. Обсмажуєте на олійки в тому казанку те м'ясо, так як оце ми робимо плов. Обсмажили, тоді туди ложите цибулю, ложите, обсмажуєте, тоді моркву, оце обсмажили все. Тоді, значить, вимикаєте. Ну, в миску велику я шаткую капусти. Все теж произвольно. Скільки хочете, скільки більше капусти, менше картоплі, більше картоплі, менше капусти. Або порівну.
Все нашаткувала в миску, нарізала картоплю, висипаю туди оце м'ясо із капустою, чи той, з цибулею, з морквою. В миски все вимішали, додали туди солі, додали перчику, все назад в казан складаєте, додаєте водички, щоб тільки-тільки отак видно було, як нахилите, щоб видно була водичка. І все, і ставите на повільний огонь і тушкуєте. І я ж оце цей раз робила без помідор, бо в мене ж ото изжога пекла, робила без помідор, але я додала куркуми для кольору. І вона і для кольору, і вона дуже полезна для організму. Так що, друзі, корисна. От. Отак я роблю овочеве рагу. Потім в кінці додаю лаврового листика і чесничку, якщо хочете, любите. І все. Дуже добре, так як і картошку тушиться, так само. Ну, в общем, отакий в мене рецепт. Хочете, повторіть, дуже смачно. От. Так, тепер ви задавали питання, чи печу я гарбузовий хліб. Ні, ніколи не пекла. Але треба знайти рецепт, подивитися в інтернеті і спробувати. Навірно, корисно дуже гарбузовий хліб. Булочки бачила, печуть, в тісто положать гарбузове пюре і роблять булочки, здобне тісто. Ну, треба попробувати. Я багато чого пекла, але нам не можна їсти його. Я і так грішу іноді. Ну, не солодке печу, то біляші, то пиріжки якісь, от. Але нам його ж не можна їсти, друзі. Так ото печу вже, бо щось же треба їсти. Так, і ще одна жіночка задала питання, чому не продаю творог, а роблю сир твердий. Друзі, в мене все розраховано. Я їжджу на базар раз в неділю, тобто у неділю, раз на тиждень. І, значить, як? Я оце з'їздила у неділю на базар, забрала весь товар, забрала все молоко. Якщо я не допродала творог, я його привозю назад, і оце з цього творога я вже тоді роблю плавлений сир. І ще хочу сказати, я там вам рецепт розповідала про плавлений сир, але плавлений сир треба робити з творога, щоб він полежав у холодильнику мінімум двоє суток, щоб він набрався кислотності, тоді буде краще виходити плавлений сир. Значить, оце так. От. А спеціально для плавленого сира я творога не роблю. Це як у мене залишилось з базара, що не допродався, тоді я роблю. От. І я ж за тиждень оце, якщо я почну збирати з неділі з обіду молоко аж до п'ятниці, то мені, по-перше, не буде де його сохраняти, в холодильник не влізе. А по-друге, яке ж воно вже буде. І я оце ж Те, що в неділю дою в обід, ввечері, понеділок і утро вівторок. Оце я з цього молока варю який-небудь сир. Або витяжний сулугуні моцарелу, або твердий сир. От цей тиждень я робила твердий сир, качоту. Вчора я вам показувала. А потім я оце з вівторка, з обіду і пішло далі до п'ятниці, і п'ятничне ранішнє молоко. Я його тоді в п'ятницю ранком сепарірую. І тоді я якусь частину молока восстанавливаю на жирний творог, а частину молока оставляю обрат і з обрата роблю обезжирений творог. Бо є у мене покупці і на жирний творог, є і на обезжирений творог. А от, із вершків я роблю масло, оставляю на масло вершків, а з другої половини роблю сметану. Ну, так, друзі. Вершків на базар. У мене питають вершків, дуже добрі в мене смачні вершки, ну, в мене не виходить. У мене не виходить, бо мало молока. Так що, друзі, отакі справи. Отак я готуюся до базарю. Завтра в нас, сьогодні в нас що, середа? От, завтра вже в нас четверг. От уже і скоро <laughs> опять уже в п'ятницю буду сепарувати. Так що такі, друзі, справи. А це чоловік каже, може ж діти приїдуть на виходні. Та каже, зроби твердого сиру дітям. Ну, це ж я і зробила. 4, 5 головок, 5 головок невеликих по 600 грам плюс-мінус 5 головок. Так що плотність молока зараз хороша. Зараз оце осіннє молоко, воно саме жирне, саме плотне. Оце саме воно мені подобається, оце в осені молоко. От, тому що коли коровка весною йде на пашу, на траву, молоко тоді дуже рідке і менший набагато виход сухої частки з молока, ніж зараз. Так що такі, друзі, справи. Ну, вроді я все відповіла вам на всі питання. Сьогодні день був дуже гарний, сонечко було. Так що це ж ми поїхали, поприбирали. І тепер уже аж до весни. Ми завжди оце так осінню прибираємо, викосюємо на гробках усе, щоб було чистенько, а тоді весною вже перед гробками після Пасхи ми завжди їдемо, прибираємо також. Ну, я думаю, що всі так роблять, у кого є рідня Вже померлі. Так що, друзі, ну, на цьому я закончу сьогоднішнє своє відео. Дякую вам за просмотри, дякую вам за коментарі, дякую вам, що ви не байдужі до всього того, що я показую. От. Я вам безмежно благодарна. Коментуйте, пишіть запитання, на всі запитання відповім. Стараюся відповідати. Всім поставити сердечки. Якщо я поставила клас і сердечко, значить, ваш коментар я прочитала. Коментарів у мене небагато на каналі, так що все я успіваю продивитися. І всім я вам благодарна. Хто не підписаний і дивиться мій канал, підписуйтеся, ставте колокольчик, нажимайте там, з правого боку є колокольчик, там вискакує усі, нажимайте на усі, і вам тоді буде приходити сповіщення мого нового відео. Так, ну добре. Всім всього найкращого, до побачення, до завтра. Мирної тихої ночі. От, солодких снів усім. Всім бажаю всього найкращого, головне здоров'я. На добраніч усім, друзі, глядачі мої. Пока-пока, до побачення, до завтра. Надіюсь, воно для нас настане. Всього всім самого найкращого.